На початку було Слово.
Мир дому і серцю вашому, дорогі брати і сестри, шановні друзі, всі, хто долучився сьогодні до нашої програми «На початку було Слово». В основу нашого розважання я хотів би сьогодні привести текст із Божого Слова із дванадцятого розділу Євангелія від Луки. До речі, цей розділ майже увесь присвячений Ісусу Христу, присвячений Його словам, те, що Він говорить. Якщо в вашій Євангелії слова Христа відзначаються червоним, є такі е, надруковані Євангелії, то цей розділ дванадцятий майже увесь червоним шрифтом. Це слова Ісуса Христа. Ми звернемо ж нашу увагу на два тексти. Це дванадцятий розділ, тридцять дев'ятий і сороковий текст Євангелії від Луки. Ісус Христос говорить: ви знаєте, що коли б знав господар дому, якого часу злодій прийде, то пильнував би і не дозволив би свій дім підкопати. Будьте ж і ви готові, це сороковий текст, бо часу, про який не думає, не думаєте, прийде Син людський. Син людський прийде в час, про який ви не думаєте. Отже, звертаємось до повчання Сина Божого. Він е, погоджується, що його сучасники мали певні знання і знали багато дечого, і ніби заручаючись їхнім підтвердженням, Ісус Христос промовляє: ви ж знаєте, ви мене підтримаєте в цьому, що коли б господар дому знав, коли прийде злодій, то він пильнував би і не дозволив би підкопати свого дому. Підкоп в дні або в часи Ісуса Христа – це був основний спосіб проникнення у доми, у помешкання людей, які жили за часів Ісуса Христа, оскільки не було таких потужних фундаментів бетонних, як зараз роблять, а дім був просто збудований зверху, просто підкопували стіну, просто розбирали, можливо, глинобитну стіну і проникали в житло. І тому Син Божий каже, ви це знаєте, ви пильнували б, ви пильнували б, коли б знали, що цієї ночі буде злодій. Ви не дозволили б пограбувати те, що ви придбавали упродовж вашого життя. І порада Сина Божого у сороковому тексті: будьте готові, він переводить розмову в іншу площину. Площину дуже і дуже і дуже серйозного питання. Будьте і ви готові, бо час, в який не знаєте, буде година, про яку ми не знаємо, помимо всіх знань. Помимо того всього, що в нас є, є час, який не знає ніхто, є дата, є день. На божественному календарі відмічений, про який не знає ніхто, абсолютно, навіть сам Син Божий, а знає тільки Отець. І тому Ісус Христос радить, ви будьте готові. І, до речі, у книзі Відкриття Він говорить про себе, порівнюючи себе із злодієм. Але ну, не в якості злодія, а в якості того, що завжди така людина приходить несподівано. Не тоді, коли чекають і коли пильнують, а тоді, коли людина розслаблена, коли людина забула, коли людина не пильнує. Хто не пильнує, може втратити все. Отже, Син Божий рекомендує, будьте готові. Що означає бути готовим? Чи задумались ви, шановні друзі, коли-небудь над тим, що означає бути готовим? Скажімо, ну, мені свого часу довелося працювати тривалий час у пожежній частині, і об'єкт, який ми охороняли, знаходився не дуже далеко від нас. І готовність нашої команди була в тому, що як тільки поступав сигнал тривоги, в любу точку об'єкта, який охоронявся нами, ми повинні прибути були не пізніше, аніж за п'ять хвилин, і розгорнутись у повний бойовий порядок для того, щоб приступити до ліквідації загоряння або пожежі. Це означало бути готовим. Бути готовим для євреїв означало бути одягненими і взутими ночі тієї, коли вони повинні були вийти із Єгипту. Команда могла пролунати будь-якого часу. Ви повинні бути готовими. Ноги озуті, одяг на вас, ви підперезані, посохи, у ваших руках речі зібрані. Ви повинні бути готовими виходити з Єгипту. Ми сьогодні говоримо про зустріч з Господом нашим Ісусом Христом. Мільйони людей на землі знають, що є Бог. Мільйони людей на землі знають, що є справедливий або буде справедливий Божий суд. Але зовсім незначна частина людей серйозно готується до цього. Якось буде, що всім те й мені. Переживемо і це. І так далі, і тому подібне. Настільки безвідповідально люди ставляться до зустрічі, до особистої зустрічі. Або, як називають часто в народі, страшний суд. Я хочу сказати, страшного суду не буде. Ви здивовані? Буде справедливий Божий суд, на якому кожна людина отримає згідно своїх діл. Отже, що означає приготуватися до зустрічі з Господом? Я думаю, що коли ми чекаємо гостей і готуємося їх зустрічати, для нас дуже і дуже важливо, о котрій годині вони прийдуть. Ми уточнюємо час і кажемо, гаразд, на восьму годину вечора. Нам неприємно, коли гості приходять о пів на сьому. Ми ще їх не чекали в цей час, ми не встигли відповідно приготуватися. Рівно ж нам неприємно, коли гості вже восьма година пройшла, ще проходить півгодини і більше гостей немає. Дзвінок, вибачаємось, ми запізнюємось на годину. Нам неприємний і передчасний прихід, і запізнення. А тому ми стараємося уточнити час. Коли буде час приходу Господнього на землю? Ви пам'ятаєте, в травні одинадцятого року вже була зафіксована точна дата двадцять перше травня дві тисячі одинадцятого року. День Божого суду. Це рекламувалося, про це говорилося. І навіть деякі марновірні люди вже почали готувати себе до зустрічі, так би мовити, чув інформацію про деяких християн, я вважаю, в лапках у В'єтнамі, які продали все, що мали, і виїхали в певне вказане місце. Коштів їм хватило добратися тільки в одну сторону. Назад не знаю, чим вони повертались, тому що зустріч не відбулася. Чи не справедливіше було б Богу сказати, буде час, відомий час і відома дата, люди, приготуйтеся. У вашому житті було так, що ви, знаючи точний час і дату, навіть до хвилини, все одно запізнювалися. Чи то на поїзд, чи то на зустріч, чи то на конференцію, чи то на побачення, знаючи точний час. Людина все одно запізнилась. Син Божий промовляє, будьте готові, виявляється, Бог не дозволяє нам знати точний час і тільки тому, що Він нас любить. Диявол назначає дати, ворог душі людської назначає числа. І люди в переживаннях і в тремтінні. О, мабуть, це вже той день. Дочекались, і нічого не відбулося. Дочекалися, і настало двадцять друге травня, і серйозно нічого не відбулося.
То виявляється, і раніше так було, і зараз так відбулося. Може, і в майбутньому так буде. Власне, немає чого особливо перейматися цим. Пам'ятаєте знаменитий вираз святого апостола Петра, який говорить у своєму післанні, кажучи, бо з тих пір, деякі так говорять, бо з тих пір, як почали помирати наші батьки, все залишається так само. І він продовжує думку. Господь не затримується, він просто довго терпить нас, не бажаючи, щоб хтось, можливо, ти, загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. Отже, приготуватися до зустрічі. Що потрібно зробити в першу чергу? Практично. Коли несподівано заходять гості, ми бачимо, що вони вже на віддалі декількох сот метрів від нашого дому, ми раптом починаємо прибирати, бо, як завжди, нас застають непідготовленими. Швиденько накриваємо брудні тарілки чистим рушником, брудне взуття кидаємо в шкаф, робимо більш-менш благопристойний вигляд у нашому помешканні. Приготуватися до зустрічі з Богом так не вдасться. Не можна просто прикрити свій гріх, своє беззаконня чимось, скажімо, якимось покривалом нашої самоправедності, того, що буде всім те, що буде всім, те буде і мені. Бог не бажає, щоб ми міняли просто тільки зовнішність, антураж. Бог бажає, щоб ми, готуючись до зустрічі з Ним, поміняли найперше наше серце, наші стосунки з Ним. І оскільки ми не знаємо часу Його приходу, бо Слово Господнє каже, повторюсь, про день той і час не знає ніхто, ні ангели небесні, ні син, тільки Отець. А тому застереження Ісуса: ви будьте готові завжди, наведіть порядок у вашому сердечному домі. Повикидайте з вашого сердечного храму те, що не подобається Богу. Гордість, зазнайство, лукавство, підступ. І ще багато того, що може квартирувати у вас, Бог ніколи не зможе поселитися у такому серці. Розпочніть із вашого щирого каяття. Господи, для того, щоб я був готовий зустрітися з Тобою, я повинен найперше покаятися у своїх гріхах. Я повинен скинути свій брудний плащ своєї праведності, подібно як той незрячий Вартимей, який скинув свого плаща і прийшов до Ісуса, сказавши: Господи, я хочу бачити. Ніжний дотик рук Ісуса Христа. Ця людина була оздоровлена.
Він, Господь наш, може зробити, Він може приготувати тебе при твоєму бажанні. Самі ми не справимося з цим. Як правило, злодій застає нас непідготовленими. І ми кажемо, коли б то знаття. Сьогодні ти знаєш, тому що ти чув це слово. Приготуйся до зустрічі з своїм Господом. Будь готовий кожного дня і кожного часу. Нехай буде порядок у твоїх думках, порядок у твоєму серці, порядок навіть у твоєму власному домі, у твоїй сім'ї, щоб ти міг підняти свої очі і сказати: гряди, мій Господь, я чекав тебе. Чи це буде вдень, чи це буде вночі. Будуть мільйони людей, які будуть кричати до гір і пагорбів: впадіть і заховайте нас від обличчя того, хто на престолі. Ми не хочемо бачити його лиця. Іншими словами, ми не готові. Готуйся сьогодні. Господь готовий тобі допомогти. Нехай Дух Святий це слово закарбує у твоєму серці сьогодні і назавжди. Приготуйся зустрічати твого Господа.